Доброго дня, панове. Я вже говорив про те, що в OpenSSL версії 1.0.2g є в поставці перелік двигунців, у тому числі є гостівський двигунець. Тобто російський двигунець з шифрами. Тобто можна спробувати налаштувати цей двигунець і спробувати насправді, як це працює. Як бачите, от я, мабуть, спочатку покажу свій інстанс OpenSSL, який ми з вами збирали в попередньому відео. Я ще раз нагадую, ця компіляція йшла в оточенні MinGW, використовуючи консоль MSUS 2 та набір компіляторів, що входять в поставку з програмою CodeBlocks. Тобто безпосередньо в самому оточенні немає компіляторів, а компілятори застосовувалися від середовища розробки CodeBlocks. Для чого це було зроблено? Щоб можна було відповідно зібрати OpenSSL. Як бачите, ось мій інстанс, що тут є, це насправді дефолтна конфігурація, з єдиним винятком, що тут також є динамічно лінковані файли. Тобто, якщо відкриємо теку bin, ми тут побачимо відповідно DLL, які в тому числі застосовуються для роботи утиліти OpenSSL. Також тут є інші компоненти. Ну, тут насправді усе, що було в дистрибутиві, усе зібрано. Також, як бачите, тут є бібліотеки для статичної лінковки, а також для динамічної лінковки, якщо потрібно застосувати DLL з дистрибутиву. Ну, зазвичай ніхто OpenSSL статично не лінкує, то зазвичай це саме окремі DLL. Так, також тут є відповідно тека include, яка містить у собі відповідно заголовочні файли. Тобто все, що потрібно, щоб зайнятися розробкою під OpenSSL або щось скомпілювати, наприклад, якщо у вас є програма, яка застосовує OpenSSL для своєї роботи. Ну і відповідно shared тека, тобто це тека, де відповідно розміщується сертифікат та, як бачите, конфігураційний файл. Я, ясна річ, вже пробував налаштувати ГОСТ у цій версії OpenSSL. Відповідно, якщо ми подивимося у теку lib, тут, як бачите, є тека Engine і відповідно є перелік DLL, які містять у собі двигунці. В тому числі, як бачите, є гостівська DLL, яку ми зараз будемо налаштовувати.
Що потрібно для того, щоб налаштувати відповідно підтримку гостівських шифрів в OpenSSL? Насправді небагато потрібно. Так, от я хочу відатачити вікно, ось так. Ось, відповідно, конфігураційний файл утиліти OpenSSL. Тобто це конфігураційний файл, відповідно, використовує OpenSSL та її DLL-ки. І для того, щоб налаштувати підтримку гостівських шифрів, що потрібно зробити? Ну, по-перше, давайте подивимося безпосередньо у документацію. Що тут зазначено? Перше, що потрібно зробити, це треба додати ось ці директиви перед будь-якими квадратними, тобто перед будь-якими директивами, що є в переліку. Тобто, як бачите, конфігураційний файл OpenSSL це ніщо інше, як ini файл. Тому перше, що потрібно зробити, це треба додати, відповідно, у глобальну секцію, тобто безпосередньо на самому початку додати ось ці директиви для того, щоб можна було в подальшому з цим працювати. Далі, відповідно, потрібно вказати, що ми хочемо застосовувати двигунці, оскільки це все ж таки конфігурування модулів, то варто, мабуть, варто перенести цю секцію у самий кінець конфігураційного файлу. Оскільки тут розміщуються в основному налаштунки сертифікатів, налаштунки шляхів, тобто, мабуть, все ж таки варто це зробити в самому кінці. Давайте так і зробимо. Переміщуємося у кінець файла. Цей конфігураційний файл, він є дефолтним із версії OpenSSL 1.0.2g. Так, давайте скопіюємо і відформатуємо цей конфігураційний файл. Ось так. Тобто нові директиви. Тепер потрібно додати секцію з двигунцями. Тобто в нас двигунець тільки один. Це ГОСТ, який ми зараз додаємо. Просто копіюємо із файлу readme для того, щоб увімкнути підтримку цього двигунця. І у саму останню чергу додаємо безпосередньо секцію, яка описує налаштунки двигунця ГОСТ.
Ось так. Єдине, що тут потрібно змінити, це безпосередньо шлях до самої DLL-ки. Але це працює добре, я вже перевіряв. Ось так. І тепер потрібно відкоригувати ось цей шлях. Ну, насправді, наскільки я знаю, двигунці можна також статично злінкувати. Але в нашому випадку ми будемо застосовувати все ж таки динамічне завантаження двигунців. Тому давайте скопіюємо шляхи. Перше, що нам потрібно, це все ж таки вказати кореневу теку, де розміщуються двигунці. Ось так. Але варто, мабуть, все ж таки відредагувати слеш на традиційний для Unix, тому що насправді я не впевнений, що зворотній слеш підтримується. І додаємо назву нашої бібліотеки. Тобто, що потрібно завантажити. І цього буде достатньо для того, щоб гостівські шифри почали. Ой, вибачте, я не в конфігураційному файлі це прописав, а у документації, <laughs> що, ясна річ, невірно. От додамо цей шлях додамо у наш конфігураційний файл, і на цьому конфігурація буде завершена. Єдине, що потрібно все ж таки повернути. Так, ось так. І все. Тобто це все, що потрібно для того, щоб гостівські шифри запрацювали. А тепер давайте спробуємо запустити OpenSSL. OpenSSL і пересвідчити, що у нас з'явилась підтримка відповідних шифрів. Якщо ми подивимося, то ми побачимо, що тепер у переліку є у тому числі гостівські шифри. Ось їх два усього: ГОСТ 2001, ГОСТ 8989 і ГОСТ 94, ГОСТ 94, ГОСТ. Ой, вибачте, ГОСТ 90, 89, ГОСТ 89. Тобто усього два шифри було додано під час імплементації цього алгоритму, тобто цього двигунця. Ось так. Ось таке відео. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.